Ще одна наступна тема, це, звісно, що е, вона називається «За що боролись, на то й напоролись». Арешт Губарєва і Гіркіна. Е, в той час, коли <laughs> в нас е, Пригожин збиває літаки і гелікоптери, йде на Москву, він е, хороший хлопчик, все нормально. А Гіркін, який є таким осередком обіжених патріотів російських, білогвардійського такого імперського штибу, він сідає за грати, так демонстративно, такий Навальний тільки від ну, націонал-фашистів їхніх. От вибирайте дві теми, з якої...
Слухайте, давайте з другої теми швиденько. Вона, вона простенька, як двері. Давайте на неї відповім.
Давайте.
Перше, ми ще нічого не знаємо по ситуації з Гіркіним.
Поїхали. Угу.
Гіркін особисто образив Путіна. Після того мала відбутися віддача. Не можна було, слухайте, не можна на царя кидатися там е, мало не матом, і щоб не було віддачі. Хтось вирішив поекспериментувати, як довго можна це робити. Гіркіна прикриває певні групи Еф Ес Бе. Високі групи, впливові. І тому він досі живий. Його б давним-давно вже вбили за будь-яку з таких фраз. Плюс за в сто раз менше. Просто війну назвати війною, він же ж постійно каже, це війна. Там дають до семи років. Просто назна-, назвати війну війною. Будь-яка образа будь-якого чиновника – це у них оскорблення, дискредитація вооруженных сил. Він ображає всіх, включно до главнокоманд-, верховного главнокомандуючого, і всі їхні вооружені сили посилає останніми матами. Ну, насправді, його прикривали, і його, мені здається, досі прикривають. І те, що зараз відбулося, це ми не знаємо, що насправді відбувається, і ми не скоро взнаємо. Пункт перший, варіант перший. Путін реально образився, дав наказ что-то сделать, і що-то сделать, взагалі мав би він від інфаркту померти раптом, аварія мала статися, ще там щось. Ну, українські терористи взорвали. Найкращий варіант. І звинуватити укрів у вбивстві там ГУР.
Угу, угу.
А знаючи нашого Буданова, і, ну, м'яко кажучи, не зовсім мудрі реакції його регулярні, він би почав з таким замислуватим виглядом робити е, заяви, ну, ми там, ми маємо, вони мають знати, що кожен, хто був терористом проти України, е, заплатить за це кров'ю, що відразу Росія б сказала, ну, ви ж бачите, укри самі підтвердили, що вони вбили Гіркіна, а при чому тут Путін? Тому, насправді, Гіркіна не покарали. Покарання передбачало б ліквідацію, яку дуже легко було б завдяки Буданову списати на Україну. Дуже легко. Цього не сталося. Його затримують і арештовують зараз, і йому інкримінують Не тероризм, не екстремізм, а заклики до екстремізму, частина друга, по-моєму, двісті шістдесят другої статті. А я ж людина дотошна. Я взяв, заліз в Кримінальний кодекс Російської Федерації, знайшов цю статтю і в себе в Телеграмі уривки з цієї статті, другу частину цієї статті, яка стосується це застосуванням засобів масової інформації, все, процитував.
Угу.
А там насправді так, там є передбачена можливість і тюремного ув'язнення. А згадайте мені, скільки за екстремізм отримав Сенцов? двадцять два роки, по-моєму, так?
Угу.
Так, його потім обміняли, звільнили. Скільки за екстремізм отримували інші вороги режиму? двадцять п'ять років, тридцять п'ять років ув'язнення кримським татарам за Хізбут Тахрір по двадцять п'ять років, по двадцять сім років дають ув'язнення. Гіркіна звинуватили в статті, при тому, що йому екстремізм дуже легко приписати. Він не просто закликав, він робив певні екстремістські дії. Йому можна, він робив провокації прямі, інші речі, але йому звинувачення тільки в закликах. А за заклики максимальний термін, я вже не пригадую, чи три, чи п'ять років, але це тільки найвища міра. А насправді основні там міри, там є примусова робота, примусова праця, штраф, обмеження якісь там волі, ще там щось, там є набагато мінімальніші. І тому Гіркін зараз посидить трошки в тюрмі. І одна з версій – це щоб заспокоїти Путіна, щоб Путін удовлетворився, що присадили, а потім його тихенько випустити, засудити, засудити до виправних робіт, що він нібито там має десь там е- віником вулиці підмітати. Звичайно, що не буде. Звичайно, що якусь йому там припишуть нібито якусь іншу роботу. Або ж якусь іншу дрібне покарання, але Путін вже про нього забув. Путіна вже голова все рідше і рідше варить. Кажуть, що Путін більше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин безперервно працювати вже не може. Тому двійника вже випускають навіть на засідання Совета міністрів. От недавно вів, він вів встречу з міністрами, саме двійник. Тому насправді тут в даному випадку, як заспокоєння Путіна, варіант можливий. А ви не припускаєте, що коли Пригожин виявився не тим, чим треба, тобто, ну, я не знаю, на Пригожина ж були ставки якісь там, що він або повалить той весь режим і зробить гірший, сильніший, зубастіший режим, або був варіант, що він щось інше зробить. Ми ж не знаємо мотивів, які були у Патрушева, коли він сказав Пригожину фас. Ми ж не знаємо. Тому насправді, тому Патрушев і врятував Пригожина таким чином, тому що він йому дав команду пас. І не, не знаємо всіх цих деталей, але Пригожин здувся. Він пішов рейтингом круто вниз. Після того, як він підійшов до Москви і не взяв Москву, скачок в рейтингах обвалився. І він зараз, порівняно з тим, що було до їхнього так званого путчу, десь там вісім чи в десять разів відстав. Він же навіть не другий після Путіна, а то він конкурував з Путіним. Треба вирощувати когось нового. Яструби мають мати символ. А бажано, щоб цей символ був ще й мучеником.
Але живим. І тому історія з арештом Стрілкова Гіркіна, вона може бути і розкруткою цієї персоналії. Тобто, перше, варіант задовільнити Путіна і потримати його трошечки, щоб він пересидів в спокійній камері. Там ж теж, мабуть, камери малюські існують, платні, там якісь добре, комфортні, там без жодних небезпек. І оцей другий варіант. Ну, третій варіант, що якось уголовники випадково зарізали і ліквідувати, мені видається найменш реалістичним. Якщо він станеться, то я скажу, що вони тоді ідіоти там на Москві. Тому що, ще раз кажу, дуже просто було. Завдяки дурості, дурному базіканню нашого пустобрехству нашого Буданова звинуватити його вбивстві Україну. Тому я думаю, що не, не, не планують його вбивати і серйозно садити. Або його розкручують, або просто відсидіти, переховатися. Оце, на мій погляд. Ну, є ще третя версія. <clears throat> У них ж не ж тільки війна йде між башнями Кремля, у них же ще йде війна між відділами і департаментами Ф С Б.
Угу.
І це теж може бути варіант, що одні других трошечки там підмочили. Але мені більше здається, що це така тиха розкрутка. Там ще й Губарєва зараз прихопили вчора так само, Діда Мороза.
Ось, я ж тільки хотів, хотів сказати, як же ж це вкладається, вкладається з Донецьким Дід Морозом.
Ні, ну як вкладається? Вони ж разом, вони ж, як вони там, уніжені патріоти, чи ні?
Кому він там заважає? <laughs> Униженные патріоти, да.
Та, ну, реально вони там, які там, злобні.
Калашников там, да.
Та, Калашнікова ще, Калашнікова, здається, теж обшукував, а ні, не Калашнікова, обшукував отого старого, такого трошки тупого офіцера старшого, такого діда, який коли раніше Губарєв там сидів і віщав, який Путін дурний, біля нього сидів там ще один офіцер, який кивав головою.
Озлоблений. Да.
От в нього обшук проводили, ще там в когось. Тобто, насправді, ситуація, ми взагалі не знаємо, що за цим стоїть.
Угу.
І будувати будь-які версії при такій кількості реальних фактів ми не можемо. Єдине, що, ну, ще раз кажу, дуже мало ймовірно, що його хочуть ліквідувати або повністю реально засадити, тому що для цього були б зовсім інші методи, набагато, набагато вміліші, кращі і ефективніші. Ну, от, власне, і все.
Дякую вам, пане Тарасе, за таке пояснення, друзі. Я тільки хочу додати, що е, ви ж розумієте, от зараз проявляється на цих історіях з одіозними російськими ура-патріотами, проявляється е, той головний чинник, за який воює Україна. Наскільки ми хочемо жити в іншій реальності, де взагалі неможливо буде таке, що відбувається в Росії, тому що оцей їх спосіб політичної боротьби, оці якісь башти Кремля, там, поверхи якогось там будинку, це настільки відрізняється від інституційної демократії, від виконання закону, що просто, ну, знаєте, в це важко повірити людині, яка не знала, що таке Росія, якомусь там, ну, я не знаю, представнику там Сполучених Штатів або там іншої розвинутої країни. А ми про це говоримо абсолютно спокійно. І хочеться, щоб це стало частиною нашої минувщини, нашого минулого далекого, щоб, як то кажуть, ніколи знову.
Ну, це наша сучасність. Ми сьогодні маємо саме таку ситуацію.
Так.
От зараз я читаю е, десь заголовок якогось YouTube-відео, е, що е, вони один одного з'їдають, Зеленський здає своїх, він здасть Татарова, Татарова зараз звільнять.
Так.
У мене просто питання, а як Татаров, люстрований, нагадую, може опинитися на посаді?
З'явився взагалі, коні.
Тому що ти перейменував адміністрацію президента, а в законі про люстрацію, е, про очищення влади, згадується орган, в якому не можна працювати, адміністрація президента. Ти перейменував її в офіс президента. Слухайте, це називається взагалі-то наперстничество. Це шахрайство. Але ти це зробив тоді для Андрія Богдана. І ти зараз цим самим граєшся. Це може бути в нормальній країні? Ні, цього не може бути. Наперстничества не може бути. Але ти його вводиш. Перебування там людини, яка звинувачена все. І ця людина сама контролює тих, хто мають його посадити. Вона сама дає команду своєму другу, заступнику генпрокурора. Ну, спочатку генеральна прокурорка Венедіктова на один день іде в відпустку, автоматично переходить повноваження до першого заступника, але він не є довіреним.
До Симоненка.
І вона передає до Симоненка, до другого заступника.
Так, так, так.
І той забирає справу в НАБУ. Слухайте, справа, яку не можна забрати в НАБУ. Ну, її просто не можна забрати. Вона стопроцентно виписана законом за НАБУ. А він її забирає і передає в ес бе у, де Баканов на той момент, і справа зникає. І виправдовують так, що вже ту справу по Татарову вже відновити не можна. По Микитасю Татарову вже Татарова ніколи не можна притягнути до відповідальності. Так її ж знекровив. От як? В будь-якій нормальній країні може бути щось подібне. Яке в біса НАТО, яке Європейський Союз, коли в нас це наростає, в нас весь час все більше. І коли всі кажуть, є стопроцентні підстави для того, щоб ті люди були звільнені. Нам кажуть, ні, він там крепкий чоловік, сильний, все.
Х- крепкий хазяйство.
І цей крепкий чоловік разом з іншим, одним з відомих представників партії регіонів, Шурмою, проводять наради, урядові наради, де в них доповідають заступники міністрів, стоять по стойці смирно і доповідають представникам Це Ка Ка Пе Ес Ес.
Зустріч з бізнесом. Да, да, да.
Слухайте, це повернення, я вам скажу, знаєте, на жаль, це не є повернення в Росію сьогоднішню путінську.
Да.
Це трошки гірше, це повернення в Радянський Союз.